Микола Тарновський "Золоті верби". Реміснича наука. В моєму завзятті сукати цівки мама вбачила волю самого провидіння, і якось перед самим обідом вони лагідненько подивилися на мене і звернулися до тата. А чи ти примічаєш чудосію трохи? Авжеж, а яку? З недовірою перепитала мама. Таку, що ти прикусила собі кінчик язика. Здурів, старий, з чого це ти взяв? З того, що ти не вимовляєш повністю моє ім'я. Тьху на тебе, усміхнулася мама вдоволено, бо таки полюбила, полюбляла жартівливу татову мову. Я питаю, чи помічаєш ти, яким стає наш Петрик? Помічаю. А що саме? Підростає і більше їсть, вже й тепер, певно, їсти хоче. Як у тебе готовий обід, то не муч нас. Облиш, я хочу, абись помічав, як він старається коло того шпуляра. Ні до якої роботи не мав такої охоти, як до цівок. Думаю, це тому, що шпуляр крутиться і диркає. Дурне балакаєш, в нього потяг до ремесла, розкрили свою загадку мама і подивилися на мене, наче на ікону. Тато нарешті одірвалися від ткання, примруженим оком глипнули на мене, саме тоді я вже гніздився на лежанці. Боявся, аби Маринка не зайняла моє місце раніше, і мені довелося б їсти стоячи. Потім видивились на маму. До ремесла, кажеш? Авжеж, я давно примічаю, як тільки ти берешся щось майструвати, воно аж рота роззявляє. То неспроста, подумай сам. Хм, може і таке бути, може, чом би й ні. Тато встали з сідала, потяглися, хруснули суглобами, пройшли до порога і назад, сіли на край дерев'яного ліжка, зашурхотіла солома, загуркотіли дошки. Між постіллю і лежанкою вузенький прохід. Я зблизька дивився на щетинисте обличчя, очікував нових слів, бо татове «може, може» свідчило, що мамина думка припала їм до вподоби. І тато заговорили: ремесло – річ путяща, то всякий знає. В чиїх руках ремесло, в того завжди хліб і сало водяться. А земля що? Цього літа вродила, а що буде на той рік? Ніхто не знає. Ну, а робота, ну, а чоботи чи, скажімо, штани завжди потрібні, чи лопата на господарстві. Таке сказав, чоботи чи штани, втрутилася мама. То така розкіш, що всякий собі зліпити може, а от діжку не всякий потрафить зробити, чи там колесо зігнути. Ет, що ти там знаєш, не погоджувалися тато, це лише ми, темні люди, ліпимо собі взуття та одежину, а візьми он міських.
От хоч би таке паршивеньке містечко, як наш район, куди вже гірше. А бачив, які там чоботи носять службовці? А штани, думаєш, самі шиють? Чорта з два зліпиш таке галіфе без науки чи інструменту. Та що довго балакати, он той Гершко, що в Капустинцях побіля цукроварні мешкає, і гуньки людям шиє, знаєш, які гроші гребе? А курей, яєць, всяких вузликів, скільки йому тягнуть селяни. А бондареві, гадаєш, не тягнуть? Забув, якого підсвинка відігнав минулої осені за дві діжечки? Вели свою, в, вели свою лінію мама. І суперечка розгорялася, наче самі чорти роздмухували її ковальським міхом, може, навіть тим самим, який би мав стояти колись у тій кузні, де мені належало ковалювати. Та це ще не все. Крім ковалювання та бондарства, на мене ще десь чекало мурування печей, бляхарство, плетення кошиків, шиття кашкетів і шапок, млинарство, ковбасне виробництво і навіть змінна робота на цукроварні. Правда, останнє заняття виходило за рамки ремесла і було відхилене як невигідне для мого майбутнього. Якийсь, скажіть, прибуток від тієї роботи: зиму працюй, а літом знову в поле. От коли б стати механіком або хоч поганеньким машиністом, тоді зовсім інша закуска. Тільки ж де мені доп'ятися аж до такого? Мама так захопилася під підбором фаху для мене, що в печі зашипіло молоко і на хату пішов нуткуватий дух. Іншим разом мама бідкалась би з цього приводу, а тепер наче й не сталося нічого. Обідали мовчки, на мене дивилися, як на е, вартісну цяцю, яка чого доброго і зорі з неба хапатиме. То був початок. Пізніше протягом Пізніше протягом кількох днів раз у раз між татом і мамою спалахувала суперечка, яке з відомих їм ремесел найприбутковіше, які вигоди я матиму, ставши кваліфікованим ремісником. Сам я уві сні перепробував десятки всяких робіт, але серед них не було тієї ремісничої професії, якою майже почав уже оволодівати. Сталося це ще до того, як тато доткали полотно, а я скінчив сукати цівки. У надвечірню пору до хати влетіла Маринка і за один віддих повідомила. Кожухар появився на нашому кутку, ходить по хатах, питається за роботою, каже, що шиє скоро і гарно. Ця звістка приємно збентежила всіх нас. Вже здавна, скільки я себе пам'ятаю, у нашій хаті снується балачка про новий кожух, бо той, що є тепер, дуже давній, до того ж має три латки. Хоч латки пришиті так, ніби їх дуже треба, наче вліплені в кожушане тіло, але від того вони не переставали бути латками. Не були б вони чимось іншим навіть тоді, коли б викувати їх з чистого золота. Людське око таке химерне, що насамперед помічає плями, а вже потім саме вбрання. Це ми всі добре знали, і нас постійно пригнічували ознаки бідності на кожусі. Тож, як і личить справжнім господарям, ми не лише соромилися старого кожуха, ми дбали і про новий. У нашій скрині в окремому вузлику тривалий час зберігалося три вичинених і вибілених овечих шкіри. Ми їх час від часу переглядали, провітрювали, підсушували на сонці, потім знову ховали в скриню, їх було замало для пошиття кожуха, але цілком досить для того, щоб говорити про нього як про річ майже готову, яку ще не можна одягнути до якогось часу. Аж появився кожухар на хутку. Село наше велике і не одне воно, а кожухар птаха рідкісна. Хто швидше впіймає, той і кожуха має. Де ти його бачила? Спитала мама в сестри. Під самим горбком, до Власюків завернув. Піди за ним, може, перехопиш. Наказ адресується татові. А з чого зшити? Своєї шкіри мені шкода. <laughs> Не потякай, йди скоріше. Він добавить або ж порадить, де можна роздобути, гарячкувала мама. Нехай так, здалися тато і вийшла з хати. Незабаром вернулися з самим кожухарем, опацькуватим дядьком у дубленому кожусі, заячій шапці, а повстяках із чималим клунком за плечима. Дядько став на порозі, стягнув шапку з облисілої голови, коротким бистрим поглядом оцінив наш достаток і не зовсім вдоволено прогугнявив. Добрий вечір у вашій хаті. Мама чемненько відповіли, змахнувши рушником єдиний у хаті стільчик довбанець, заспівали гостинно. Сідайте, будьте ласкаві, ви з дороги, втомилися, та ще й мороз так цупить, що нехай йому. Можна й сісти, вирішив гість, і, не скидаючи кожуха, вмостився на стільчику, клунок поклав між коліна, не випускаючи з рук гички. А може б ви щось поїли, солодко защебетала мама. Можна й поїсти. То роздягайтесь, можна роздягнутись. Таємнича і майже легендарна особа кожухаря, що раптом появлялася в селі і раптом зникала у невідомому напрямку, сидить тепер у нашій хаті і, смачно плямкаючи, вплітає сир із сметаною. Харч йому, видно, подобається, він то ложкою, то шкоринкою хліба зачерпне і все швиденько шусть у рот, шусть, аж любо дивитися. Час від часу облизує пальці, очі блищать від задоволення. Здається, він ось-ось зарохкає. Справді, почав щось гундосити.
Щось про мороз і про сніги балакає для годиться, але так рідко випускає слово за словом, що можна луснути од нетерпіння. Я намагався слухати уважно і зрозуміти його, та дарма. Втратив зв'язок між словами гостя і вже втішався лише його дорідним тілом. Стелепавши миску сиру з сметаною, він наче поширшав, навіть голова стала більшою, а червоні щоки повипиналися так, що сховали в собі його бідолашний ніс, і тепер замість носа стримів лише кругленький пуп'янок, з-під якого звисали ріденькі вусики. Попоївши та вимастивши хлібною м'якушкою миску, кожухар крутнув собі під носом пуп'янком пальцями. Потім з долівки взяв соломинку і почав чистити зуби. Тато запобігливо поклали перед ним калитку. Пригощайтесь бакунцем, добрячий. Не можу, вредить на здоров'я. Давайте шкіри подивлюсь, що ви там маєте. Довго м'яв своїми ручиськами білі шкіри, придивлявся, принюхувався, підквасивши губу. Нарешті оголосив: Паршивенькі, добродію. А то чому, не повірили тато? Тому що зле оброблені, та й замало. Треба ще одну цілу на рукави та на комірець. Може, й треба, у вас часом не завалялись? У мене нічого не валяється, але жить де треба, для вас знайдеться. Спасибі, в боргу не лишимось. То само собою. З клунка видобуто кільканадцять шкурлатів, більших і менших, потім усе те перебрано і перемацано на лавці. Можна з кусків, дешевше обійдеться, кинув кожухар і завдав тяжкого клопоту на цілий вечір. Кільканадцять разів кравець приміряв шкурлати до татових і маминих рук. Безупину твердив, що рукави можуть бути із клаптів, а тато з мамою, не перечачи йому, вагалися, чи не спаскудять такі рукави всього кожуха, а різниця в ціні аж три карбованці. Так і не вирішили того вечора на чому спинитися. Майстра поклали спати на ліжко, він одразу ж захропів так, що аж хата двихтіла. Тим часом тато з мамою перемовлялися про рукави. Я й заснув під їхню суперечку, в якій вони намагалися здолати одне одного доводами, а прокинувся від триголосного гармидеру. Кожухар вимагав остаточного рішення, а батьки його ще не мали. Вранці мама схилялася на бік шкурлатів, а тато тримався за цілу шкіру. Кажіть щось, бо я піду далі, погрозив призвідець суперечки, і тато махнули на маму рукою, мовляв, запнись, а самі до майстра.
Не будемо паскудити кожухара через якихось три карбованці, давайте цілу шкіру. Як щось лишиться, рукавиці пошиємо. Мама тяжко зітхнула, але не казала нічого. Видно, в душі теж погоджувалися з татом, тільки шкодували трьох карбованців, наче їх треба було викроювати з власної шкіри. А як уже спорожніла миска, гість облизався після улюбленої страви, з цікавістю спитав, на кого ж будемо шити кожуха. Треба так шити, проказали, е, спроквола тато, щоб годився на всіх, і на мене, і на жінку, і на дочку. Он як вигналася, скоро на вечорниці піде, а без кожуха не личить. Кожухар закліпав, силкуючись збагнути, що від нього вимагають, а тим часом заговорила мама. А вже ж, а вже ж, на всіх треба, щоби до церкви, і до лавки, і в гості, і до міста. Скільки вам треба кожухів? Спитав спантеличений майстер. Та ж один, водночас відповіли тато й мама. Ага, дайте ще подумати, кожухар почухав потилицю, потім потягся рукою до шкір, несподівано сказав, яке вийде, таке й буде. Що там наперед загадувати? І почав він майструвати кожуха на тій же лавці, лише наказав їй ближче підтягнути до печі, бо від вікна погано дує. Я ще ніколи в житті не бачив, як шиються кожухи, тому слідкував за кожним рухом червоновидого чаклуна. Навіть лічив, скільки разів він ікне, вже й цівки сукати не кортіло. Як не дивно, ані мама, ані Марина не кричали на мене. Більше того, мама самі сіли до шпуляра, але в першу ж мить обірвали лучок, хльоснули ним по моїй спині. Іди сам до свого хазяйства, бо я не вмію. Коли ж по обіді кожухар натягнув на себе кожушину і пішов кудись за шкірою на рукави, мама спитала мене лагідненько. Славна робота шити кожухи. Про таке я ще не встиг подумати, але одразу ж твердив мамине припущення. Тоді вони приперли мене до стіни. А ти хотів би стати кожухарем? Признатися, не дуже, ніяк не міг уявити себе таким, як дядько Семен, ми вже знали, як його звати. Однак, будучи кмітливим хлопцем, здогадався, якої саме відповіді сподівається мама, і вирішив їх не засмучувати. Дуже хотів би. То придивляйся пильніше, а ми потім з дядьком поговоримо, може, він тебе візьме в науку до себе. Рано йому до такого діла, вкрутився тато. Аби не пізно, нехай, нехай, пере... Переймай, синку, все, що він робить, а там і помагай щось трохи, може, нитку зсукати, чи навощити, чи щось потримати, не церемонься. Він помітить твоє старання і чого доброго сподобає тебе та візьме в науку. Ото було б добре, видно, мама уже уявляла мене справжнім кожухарем, бо в ту мить обличчя подобрішало, очі заясніли теплою думкою.
Мені теж було приємно кимось себе уявляти, тим паче, що всі професії для мене були однаково таємничими. Ось я взимку, надівши довгий кожух, ходжу від хати до хати, мене годують добірними стравами, чекають з моїх рук добрячого кожуха, який би на усіх у міру прийшовся і для всіх на кожний випадок життя годився. Як вернувся дядько Семен, я відчув себе малим кожухарем і невідступно споглядав за його поведінкою та роботою. Тепер щастя мене не обминуло. Червонолиций кравець заходився готувати нитки для пошиття нашого кожуха. Мама принесла цілий оберемок чесаних кукол прядива. Він сам вибрав одну, довго толкував, як треба прясти, щоб нитка вийшла такою, якою повинна бути. А поки мама не навивали кужіль, він спритно поцупив одну куклу і ще спритніше сховав її до свого клунка. Потім, зав'язавши мішок, поправив вуса. Попробував пальцями почату мамою нитку, байдуже буркнув: «Може бути». Тим часом я мучився думкою: викривати дядька Семена чи мовчати. Поміркувавши добренько, вирішив прикусити язика. Якщо сказати про куклу, тоді в нас не буде кожуха. Та й мами розлютяться, а коли вони люті, то дістається насамперед мені. Отже, ліпше мовчати та все на вус мотати. Моя цікавість, видно, йому сподобалась, бо невдовзі він тицьнув мені край шкіри і, наказавши тримати цупко, почав нарізати з неї вузенький биндичок. Опісля звелів вистригати з цих биндичок вовну. Поки я стриг, він заходився навощувати нитки. Я приглядався до його спритних рук, проте не глядів, коли і як зник найбільший шматок вощини. З трьох кружалиць, що мама дала йому на вибір, жовтіло тільки два. Тоді я подумав, що спритність теж входить у кожухарську науку і що я мушу її переймати найстаранніше. Покраївши дві шкіри, майстер взявся до третьої, але чомусь не квапився брати свої великі ножиці, все міряв і м'яв шкіру, розтягував її на всі боки, щось метикував, переміряв п'ядями вздовж і поперек, а губа його обвисала все більше й більше. Можна було подумати, що до його рук замість овечої шкіри потрапив собачий хвіст. Нарешті дом'явся. «Добродію, – звернулися довірливо до тата, – ця шкіра не годиться на поло». Тато сполошився, вилізли з-за верстата, почали й собі м'яти шкіру, дошукуючись таємничого ганчу. Але, тямлячи в тій справі не більше від мене, вони подивилися з надією на кравця і спитали, чим у таких випадках можна зарадити. Я можу обміняти в свого знайомого, він у Демківці, недалеко. Коли так, то я був би радий. Воно то так, але ж буде трохи коштувати. Скільки? – тихо спитали тато. Карбованців сім, прикинув наш мучитель. Лишенько, та це ж половина кожуха. Ну, може, трохи менше, поторгуюсь, заради вас, добродію. Потім кожухар загріб Згріб браковану шкіру в свій клунок і пішов, уже переступивши поріг, попередив: обідати прийду. Вернувся під вечір, звеселілий, балакучий, він вдоволено потирав долонями і, приступаючи до борщу, натякнув, що при такому холоді не грішно би чарку перед обідом пропустити. Чарка виросла, як з-під землі. Я ніколи не думав, що в тій самій скрині, в якій було геть усе, зберігалася ще й плеската пляшка горілки. Наш благодійник вдячно крякнув і аж тепер повідомив, що зумів обміняти шкіру з додачею чотири карбованці. Тато зітхнули, а мама ледь чутно сплеснули в долоні. І я ж подумав, що кожухар не з добра дива вигадав цей обмін, на свою радість і горе не помилився. Коли він по обіді заходився краяти виміняну шкіру, я помітив на ній точнісінько таку зазубрину, яку мала й наша. Вже рота розкрив, щоб сказати щось, але вчасно прикусив язика, подумавши, що ось такий обмін теж входить в кожухарську науку. Та то були тільки квіточки. Ягідки з'явилися щойно тоді, як майстер потяв усі шкіри на клапті, в яких лише він міг розібратися. Знову вдоволено крякнув, потер долоні, розправив плечі і сказав: а тепер почнемо шити. Щоб мені не заважали, все подавали, що скажу, догоджали усьому, бо кожух може вийти поганий. Проткнувши шилом шкіру, він продовжував: на вечерю я люблю варені яйця і пшеняну кашу на молоці, ну і ще чайок з липового цвіту для антилігентного аромату. Мама несміливо заперечила: замість кашу мамалига може бути, теж на молоці. Мамалиги не вживаю, то переважно свинячий харч. Добре, добре, буде каша, ось лишень нема в нас липового цвіту, то, може, вишневих прутиків заварити на чай? Ніяких прутиків їсти не буду, господині, я люблю липовий цвіт, він має культурний запах і помічний для здоров'я, категорично заявив кожухар і проткнув шкіру вдруге. Гаразд, я десь позичу того цвіту, сказала мама. То вже ваш клопіт, а ви тут хазяїни, а я що? Я ваш гість, на вас роблю. Другого дня той майстер зажадав на обід вареників з сиром і в сметані, на третій вирішив поласувати курятиною, на четвертий замовив запіканку, на п'ятий забаг свіжої риби, про яку тато аж на третій куток ходили, а якщо взяти до уваги сніданки, вечері та полуденки, коли наш мучитель з'їдав по кілька яєць, по мисці холодцю та випивав по кілька філіжанок молока, пошуття кожуха посувалося мляво. Я дивився на майстра і думав, хто зна, чи колись зможе отак сміливо поводитись у чужій хаті, хоч би перед тим пройшов найвищу науку. Коли одного разу мама натякнула, Що тепер зима і кури на ярмарку дорогі, дядько Семен гидливо скривився. Я ходжу шити лише до заможних людей, а злидні обминаю. Цих слів було досить, щоб мама перерізала горлянки ще двом півням. До того ж вони е, наварили ще цілий баняк смачнющих голубців, напекли коржів до маку. Цілий тиждень тривала масляна для дядька Семена. Тричі у день у хаті палилося, в коморі повно було вареного й смаженого. Мама припрошувала всіх їсти досхочу, і я так старався догодити, що аж заслаб на живіт. Нарешті народився наш кожух. На спині з горбиком, під пахвами з мішечками. Коли розбігались в різні боки, низом стирчала вовна. Спершу кожуха одягнули тату. Мама подивилася, здвигнула плечима, нічого не сказала. Потім наділи мама. Тато глянув на них здалеку, від порога, потім ступили крок ближче, покрутили головою. Щось не дуже грає, чоловіче добрий. Це ж не бандура, хазяїне, усміхнувся вдоволено кожухар. А як не до шмиги, то я перероблю. Не треба. Нехай так, рішуче заявили тату і випроводили Семена з хати. З того часу перестали говорити про моє грошовите майбутнє.